Друзі, усім вітання! Рада вітати вас на нашому занятті з типових помилок у правописі. Дякую всім, хто доєднується в телеграм-каналі, нас неймовірна кількість, тому залишайтеся з нами і працюємо на результат. Так, найпоширеніше слово «наприклад». Люди за аналогією на добраніч можуть писати його окремо, але запам'ятайте, що слово «наприклад» пишеться разом. Наступне «не знаю». Насправді я впевнена, що кожен з вас пише «не знаю» окремо. Основне правило зі школи – не з дієсловами пишемо окремо. Але іноді, можливо, хтось, ну, забуває, але дійсно дієслово має декілька форм. Дієприкметник, дієприслівник. Так от не з дієсловами, не з дієприслівниками завжди пишеться окремо. Дієприкметник там в залежності від позиції, бо якщо він стоїть після підмета, він виконує роль присудка, а присудок – це зазвичай що? Дієслово робила, писала, малювала. То, відповідно, присудок тоді буде писатися окремо. А якщо воно виконує роль означення, то воно, відповідно, буде писатися разом. Сьогодні, до речі, про це і поговоримо. Правопис частки «не». По-перше, частки «не». Треба знати, що «не» і «ні» – це заперечні частки, службова частина мови. Далі, коли ж ми пишемо частку «не» разом? Перше, якщо слово без «не» не вживається. Це дуже просте правило, логічно, зрозуміло. Наприклад, немовля, невпинний, нестямний, невдовзі, невпинно, неволити. Нехтувати, немає слова хтувати. Правильно? Правильно. Тому, коли слово без «не» не вживається. Друге. З іменником, прикметником, займенником, прислівником. Якщо це нерозривне поняття. Тобто я щойно говорила, у нас є частини мови. І коли людина розрізняє частини мови, їй легко. Тобто з дієсловами не завжди окремо, з дієприслівниками завжди окремо, а от з іменниками, прикметниками, займенниками і прислівниками дуже часто частка не пишеться разом. І ще буває таке, що ми сумніваємось писати той прикметник недобрий, негарний разом чи окремо. Намагайтеся підібрати синонім без не. Недобрий – злий, негарний – потворний, неважко – легко, нелегко – важко і так далі. Але плюс друге правило, що не з прикметниками завжди пишеться окремо, разом. Перепрошую, разом. Так, третє правило. У складі префікса недо. Недолюблювати, недокрів'я, недоторканність.
І дієприкметник. От з дієприкметником треба бути дуже обережним. Тому що якщо він виконує роль означення, який, праця яка не завершена, книга яка не прочитана, перешкоди які не здолані, то ми пишемо разом. А якщо позиція дуже важлива, для порівняння два коротеньких речення. Непрочитана книга і книга не прочитана. Непрочитана книга, дієприкметник стоїть перед означеним словом, перед іменником. І тут це означення книга яка не прочитана. А якщо цей дієприкметник стоїть після означеного слова, він уже виконує роль присудка. Тобто книга не є прочитана, або книгу хтось не прочитав. Не прочитав – це вже дієслово. Не є прочитана – це складений дієслівний присудок. Тому тут важливо з дієприкметником попрактикуйтеся. Тобто дуже легко це бачити, якщо ви пишете чи бачите це в тестах, візуально позиція. Перед іменником пишемо разом, після іменника пишемо окремо. Тепер, коли ж частка не пишеться окремо, з усіма частинами мови, коли є протиставлення. Не горе, а радість, не швидко, поволі. Якщо протиставлення немає, то не горе, не швидко, не добрий ми пишемо разом. Тільки з'являється протиставлення. От навіть беремо одне й те саме слово, сполучення, слово, словосполучення для, до прикладу. Недобрий вчинок. А можна сказати, в цьому контексті будемо писати разом, бо можна підібрати синонім без «не» і сприймається як одне поняття. А якщо вчинок не добрий, а поганий, або там ще якийсь, є протиставлення. У нас є протиставні сполучники в українській мові, це а, але, проте, зате, однак. Запам'ятайте, тільки бачите ці сполучники, зразу бачите частку не, пишемо окремо. Наступне правило – дієслово, дієприкметник, присудок, дієприслівник. Тобто все те, що пов'язано з дієсловом, а дієприкметник і дієприслівник – це форма дієслова, ми пишемо частку не окремо. Не виконувати обов'язки. Задачі не розв'язані. Не поспішаючи назустріч. Не поспішаючи – це дієприслівник. Не розв'язані – це дієприкметник. Не виконувати – це не з дієсловами. Іноді е, діти, люди е, плутаються в тому, що Вони забувають безособову форму дієслова. Безособова форма дієслова на но-то. Наприклад, не зроблено, не написано. І ось вони губляться в тому, що це дієслово, губляться в тому, що це безособове дієслово, але ж основне правило не з дієсловами пишемо окремо. Далі прикметник, коли виступає в ролі присудка. Ця книга не цікава. Я наводила приклад, не прочитана. Тобто книга не є цікава. Але тут важлива позиція. Дивіться, якщо у вас дієприкметника або прикметник стоїть після іменника, він виконує роль присудка. А присудок зі школи ми знаємо, на які питання відповідає, що робити, що зробити. Тобто десь там ховається дія. Тому книга не просто яка не цікава, а книга не є цікава. Вона не зацікавила нас. Наступне, із дієприкметником, які мають пояснювальні слова. Я обмірковував ще не дописану статтю. Ну, хай вже буде непрочитана книга. Тобто, якщо у вас позиція непрочитана книга, пишемо разом. Книга не прочитана, поміняли місцями окремо. А якщо між оцим непрочитана і книга з'являється будь-яке третє слово, зазвичай це слова ще, досі, ніким, мною. Тобто це речення ще не прочитана книга можна перефразувати ще хтось не прочитав книгу, або книгу не прочитав, там, якщо мною. Книга не прочитана мною. Я не прочитав книгу. В реченні «я не прочитав» точно напишете окремо. Тому, в принципі, якщо книга не є прочитана, запам'ятайте пояснювальні слова. Ще раз, це слова ще, досі, ніким, мною, будь-яке третє слово, яке вклинюється між іменником та дієприкметником. Наступне, не частку ми пишемо із числівниками, займенниками, прислівниками окремо. Не чотири, не той, не цей, не той, не на те, не на це і так далі. І у нас є підсилювальні прислівники. Не можна, не треба, не зовсім, не варто. Запам'ятайте ці сполуки і пишіть їх окремо. Наступне слово немає і немає. Коли ж ми пишемо його разом, коли ж ми пишемо його окремо? Якщо можна замінити немає, по-перше, немає – це безособове дієслово. Якщо у вас в реченні безособовому є слово немає, воно сто відсотків буде писатися разом. Тому що безособове дієслово тягне за собою відсутність підмета. Тобто дія відбувається без особи. Наводжу приклад. У мене немає комп'ютера. В цьому реченні немає підмета.
У мене це не підмет, це додаток. Тобто ми з цього речення розуміємо, що є щось відсутнє у когось. Якщо я можу слово «немає» замінити на «нема» і зміст не втрачається, воно пишеться разом. У мене немає комп'ютера і у мене нема комп'ютера. І так, і так звучить, і так, і так є, але пам'ятайте про те, щоб ще раз якось себе перевірити, шукайте там підмет. Якщо в реченні у вас є підмет, є дієслово «немає», то воно буде писатися окремо. Я не маю комп'ютера. Ну, хай він буде, бо я не маю, але ми говоримо про немає. Він не має комп'ютера. Спробуємо в цьому реченні замінити на нема. Він не ма комп'ютера. Що це таке? Якийсь набір просто слів. Тобто, якщо в реченні є підмет, є дієслово немає, воно буде писатися завжди разом. Тобто це дія, це не з дієсловами. Ось так, запам'ятайте ці два простеньких речення. У мене немає комп'ютера, ну хай буде у нього. У нього немає комп'ютера і він не має комп'ютера. В першому немає підмета, пишемо слово немає разом. І третє ми можемо замінити на нема. Якщо ж ми говоримо, що в реченні є підмет, є дієслово нема, в такому випадку ми будемо писати його окремо. Наступне правило типове <clears throat> згідно з і відповідно до. Чомусь так буває, в документах плутають прийменники навпаки. Тобто пишуть згідно до оригіналу і відповідно з оригіналом. А треба навпаки, згідно з та відповідно до. Як запам'ятати, відповідно, оце но до, но до, закінчення якось собі. І згідно з. Згідно з. Запам'ятайте, згідно з оригіналом, відповідно до оригіналу. І тільки так, не навпаки. Бо дуже часто чомусь згідно до оригіналу і відповідно з оригіналом. Чому так відбувається? Пояснень таких немає, але насправді це калькування з російською, і виходить так, що в соответствии з оригіналом. І у нас так само там до, але згідно з, відповідно до. Дві форми, які тільки такі можливі. Наступне правило – подкаст чи підкаст. Іншомовне слово, яке дуже часто кажуть неправильно. В українській мові насправді слова чергуються о з і. Наприклад, вечір – вечора.
А, вікно, вікна, там О з Е або з О з І, але вечір вечора. В іншомовних словах такого, такого не відбувається. Тому чергування з О І не може бути в закритих і відкритих складах. Хто забув, що таке відкритий, закритий склад, нагадує. Кожне слово у нас ділиться на склади, і якщо цей склад кінчається на голосну, він відкритий. Якщо він, тобто беремо слово, беремо слово вечір. Вечір. Літера І в закритому складі, тобто з двох боків чир, тобто другий склад з двох боків приголосні, ну, начебто закриває оцю голосну. А вечора, не вечора ми кажемо, ми кажемо вечора. Відбувається ця зміна, і тоді ми бачимо, що другий склад чо, вечора, він відкритий, тому що кінчається на голосну. Тому це правило в українській мові працює, і дійсно чергування це відбувається, але, чесно кажучи, воно відбувається на інтуїтивному рівні, тому що ну, людина, яка читає, спілкується, вона все одно відчуває цю зміну, це як відмінки. А ми говоримо про іншомовні слова. Тому підкаст у нас залишається. І е, дуже часто люди так само думають, що якщо відбувається чергування, то ми маємо цей звук «і» через співзвучність із українським префіксом «під», бо у нас є український префікс «під», підземка, наприклад. То через співзвучність з українським префіксом «під», плюс через це правило, що у нас чергування в українській мові відбувається в закритих відкритих складах, люди кажуть підкаст. А це помилка. Маємо вживати подкаст. Іншомовне слово з англійської подкаст, ви бачите, як воно пишеться в оригіналі, тому запам'ятовуйте, що іншомов... з іншомовними словами треба бути дуже обережним. Якщо не, не сумніваєтесь в правописі, у нас були страви з вами, у нас були напої з вами, коли ми говорили американо чи американо, коли капучино чи капучино. Тобто, якщо сумніваєтесь в якихось таких іншомовних словах, в його правописі, спробуйте знайти український відповідник. І, і, або згадати таке слово, в якому ви впевнені. І тоді у вас буде менше проблем. Так, наступне – це числівник півтора і півтори. Те, що воно пишеться разом, я не сумніваюся, що ви знаєте. Але справа в тому, що тут треба пам'ятати рід. Півтора приєднує в собі, поєднується тільки з чоловічим та середнім родом. Півтора року – рік це чоловічий, півтора тижня, півтора місяця, кілограм. А ось числівник півтори тільки з іменником жіночого роду. Що це значить? Що півтора м- тонни не може бути. Що, наприклад, будь-який іменник там півтора, ще чогось не може бути. Числівник півтори поєднується лише з жіночим родом. Півтори тонни, півтори доби, а не півтора доби. Тобто запам'ятайте, півтора чоловічий середній, півтори тільки жіночий рід. Наступне правило – дати хабаря чи дати хабара. Насправді тут мова йде про закінчення, і мовознавці рахували його до іменників твердої групи – хабара, деякі до м'якої – хабаря. Але дійсно е, варто запам'ятати, е, що ми його можемо вживати і так, і так, але переважна більшість мовців і мовознавців схильні до того, що це м'яка, типу лікаря, хабаря, тобто закінчення, коли у нас м'яка форма, наприкінці пишемо літеру Я. Наступне правило – спрощення. Це правило дуже важливо, тому що одне з найпоширеніших правил, в якому в правописі роблять люди помилки, тому що воно складне з двох боків. Перше, в російській мові спрощення не відбувається. Якщо ми говоримо про спрощення, ми маємо на увазі, що коли іменник, звертаю вашу увагу на слайд, проїзд іменник, а проїзний буде без літери «д». Тобто в українській мові спрощується, і мовлення наше стає тоді більш милозвучнішим і гарнішим. В російській мові цього явища немає. В них щасливий, у нас щасливий. У них учасник, у нас учасник. У них серде, ну, серце, по-перше, у нас серце, це така типова помилка, дуже часто. Сердечний може бути відбуватися, а у, а у них цього немає. Тому через це і виникають труднощі. Тиждень – тижневий. Проїзд – проїзний. Зафіксуйте собі ці сполуки, зидини змінюються на зини. Але тут ще дуже легко, теж вам підказка, іменник спрощення не відбувається, а в прикметнику відбувається. Тобто, про що це я? Проїзд, проїзний, заїзний, виїзний – це все прикметники похідні. Там літери «д» не буде. Тиждень, але тижневий, щотижневик, еженедельник російською, і так далі, і так далі. Щотижня, там літери «д» просто не буде.
Участь – учасник, користь – корисливий, радість – радісний, а російською – радостный, счастливый, участник і так далі. Запам'ятовуйте це правило спрощення. Як і в кожному українському правилі, у нас є винятки з правил. Запам'ятайте ці слова: скнара, вискнути, шістнадцять, хвастливий, зап'ясний, хворосняк, писливий, кістлявий, тоскно-випускний. Це правила зі школи, винятки з цього правил. Коли знаєш винятки, ти не помиляєшся. Тобто це ті слова, ну це більше стосується шкільної програми, тому що в тестах саме ці слова дають, і коли учень бачить, ага, кістлявий, наприклад, він сумнівається в слові тижневий. Але якщо він знає винятки, він дивиться, ага, кістлявий тут ні, тоскно випускний. Ще раз проговоріть і запишіть винятки. Скнара, вискнути, шістнадцять, хвастливий, зап'ясний, хворосняк, песливий, кістлявий, тоскно-випускний. Справа в тому, що а, це правило, що крім того, що його треба запам'ятати, знати, має підводні камені, що у вимові ми цю літеру не чуємо, але ми маємо її писати. Тобто, якщо ми кажемо корисний, радісний, ми так і чуємо, що там немає літери Т. Але якщо у нас, наприклад, артистці, медалістці, ці слова артистка, медалістка, там обов'язково воно зберігається на письмі. Тобто артистка, артистці, волейболістка, волейболістці, воно там зберігається. Але у вимові, у жодного вчителя чи мовознавця ви не почуєте артистці. Вони будуть вимовляти артистці, вимовля... там, волейболістці і так далі. І ще одне правило: іншомовні слова, які кінчаються на літеру «т», зберігають це в правописі, але знов-таки будуть проблеми з вимовою. Тобто ви не будете чути це десь, коли вам хтось буде диктувати. Це такі слова, як контрастний, баластний. Я зараз вимовляю так, як ви маєте писати, бо у вимові воно відбувається контрастний, баластний, форпостний. Якщо це слово агент, агентство, а пишемо агентство. Якщо це слово турист, в кінці літери Т воно зберігається, тому туристський.
а вимовляємо ми туристський. І найпоширеніше слово – це слово студент. Коли ми говоримо студентський квиток, студентська вечірка, але ж студент закінчується на ти, тому студентський, студентство. У вимові цього чути не буде. Запам'ятовуйте і підсумовуємо. Є винятки, є іншомовні слова, які кінчаються на ти, і є слова наші типові, де спрощення відбувається. Порівнюйте через російську мову, бо цього правила в російській мові немає. В них, мені здається, ну, я навела певні приклади, де я точно знаю, що щасливий, радісний, корисний у нас є. А щасливий, радісний, усний, оці всі слова, у нас же усний, тобто у нас спрощення відбувається за загальним правилом спрощення. Зафіксуйте, занотуйте, не помиляйтеся, залишайтеся з нами. На все добре, па-па!